Чином. І взагалі, на мою думку, така позиція головуючого по справі свідчить про його упередженість, який не дає сторонам захищатися належним чином. Оце так.
Захищатися від чого?
Захищатися від безпідставних звинувачень, які викладені в позовній заяві пані Розової.
Я вибачаюся, а яке сьогодні по рахунку судове засідання?
Я не веду учету контролю, це робота вашого
Как друга?
Я вам хочу нагадати вам, сьогодні четверте судове
секретаря. Спитайте в неї краще.
Как четверте?
засідання.
Как четверте?
Так? Сьогодні четверте судове засідання.
Ну, я в другому перебуваю. Так.
Відповідно до статті 77 КПК України, сторона, яка не з'являється в судове засідання без поважних причин, повинна повідомити суд поважність причин неявки в судове засідання.
А чого я працювала? Якщо вона належним чином повідомлена.
Я особисто в другому судовому засіданні.
Скажіть мені, будь ласка, які зараз правові підстави для оголошення по справі перерви?
Для того, щоб надати суду належним чином завірено документи, які стосуються предмету позову,
Тут уже
Які документи?
копії протоколу засідання постійної комісії, письмові покази свідків, а також ми заявили клопотання про виклик свідка. Я попросив суд зробити технічну, ну, якщо суд не хоче зробити технічну перерву, щоб я це оформив в письмовому вигляді, то на наступне засідання, до наступного засідання суд отримає в письмовому вигляді, ну буквально сьогодні він це отримає.
Суд, ваша честь, на місці ухвалив видалити з залу судового засідання за неповагу до суду. Прошу, будь ласка.
Камеру.
Дякую, до побачення.
Ваша честь, в силу об'єктивних причин, з уваги на ті. Ваша честь, я хотів їх перелічити, ви мені не даєте сказати. Я знову повторно наголошую, що це, на мою думку, свідчить про упередженість суду.
Ну, будь ласка.
Я хочу оголосити причини, ви питаєте, які. Дайте я скажу, а потім будете задавати мені запитання. Давайте дотриматися вимог конвенції.
Я вас запитав у зв'язку з тим, що на минулому судовому засіданні ви зазначали про те, що сторона не має ніяких доказів.
Ви мене перебили, ваша честь.
І відповідно до цивільного процесу суд закінчив дослідження письмових доказів і надав учасникам процесу час для підготовки для судових дебатів за клопотанням кожної із сторін.
Розумію, ваша честь.
Сторона позивача наголошувала на тому, що надасть письмові докази більш якості, ті, що приєднані до позовної заяви, для того, щоб було зрозуміти, які вимоги ставляться до відповідача іншого Притули, як власника інтернет-ресурсу Pravda.com.ua. Ви зазначали, що вам необхідний час підготуватися до судових дебатів. На сьогоднішній день ми зупинилися на стадії між судовими дебатами і закінченням дослідження письмових доказів. Порушення статті 27 Цивільно-процесуального кодексу, статті 136, 57-60 Ви намагаєтеся подати доказ. При тому вам, як фахівцю галузі права, чудово відомо, що всі докази подаються до початку розгляду справи по суті. Розгляд справи по суті здійснюється доповідачем, головуючим по справі змісту позовних вимог. Вам відомо, що заява про виклик свідків подається в письмовому вигляді відповідно до статті 136 Цивільного процесуального кодексу, з зазначенням прізвища, ім'я по батькові свідка, а також адреси поштової, за якою свідок може отримати кореспонденцію, виклик його до суду, з зазначенням обставин, які може повідомити свідок. Вам відомо, що в розумінні положень статті 59 ЦПК України докази повинні бути належними і допустимими, належним чином посвідчені. Ви навмисно чи з необережності подаєте суду докази, які належним чином не посвідчені, з яких неможливо встановити безпосередньо зміст документу. Більш того, головуючий по справі вправі посвідчити докази, якщо сторона надасть оригінал цього доказу і відповідну копію. Цього ви так само не надаєте. То скажіть мені, будь ласка, з урахуванням того, що сьогодні четверте судове засідання, то з боку кого має місце зловживання процесуальними правами? А?
Певні юридичні події, на які ми посилаємося, як на захист своїх прав та інтересів, відбулися буквально от протягом дуже вчора.
Я вибачаюсь, ну знову ж таки, вам, як фахівцю у галузі права, відомо положення цивільного законодавства.
Так, відомо.
В даному випадку стаття 207 Цивільного кодексу України, що стосується захисту честі і гідності фізичної особи.
Так.
І на минулих судових засіданнях я акцентував увагу кожного з учасників процесу, що ми безпосередньо в межах розгляду справи здійснюємо розгляд справи в межах заявлених позовних вимог з урахуванням тих фактів і обставин, які мали місце в певний проміжок часу. Факти і обставини – це та інформація, яка була поширена у певний час. Так?
Так.
Так. І сторона, оскільки в нас діє принцип змагальності сторін, повинна довести безпосередньо певні обставини.
Что вы нарушаете общественный порядок? Невозможно работать. Невозможно работать. Ну, мужчина ходит туда-сюда, и у меня запись идет.
Я вибачаюсь із того, що є. Но якщо вам відомо, як представнику засобу масової інформації, запис стаціонарною технікою здійснюється лише тільки з дозволу головуючого по справі і за згодою всіх учасників процесу.
Ваша честь, вы можете меня удалить, но где определение, это стационарная техника или нет?
Це стаття 6.
О чем вообще мы говорим сейчас?
Я ще раз вам
Там ржут ваши сотрудники, а вы не даете работать нам, сотрудникам СМИ.
ще раз кажу, із того, що є, я не надаю вам працювати. Я повністю закрив очі на ті порушення, які мають місце. Але вибачте мене, будь ласка, якби ви знаходилися в суді країн Європи, Сполучених Штатів, то скажіть мені, будь ласка, як головуючий по справі повинен відреагувати, якщо оператор По мобільному телефону здійснює розмови в залі судового засідання.
Ну, а то, что смеются люди у вас за дверями, невозможно работать, это не имеет отношения к делу. Ну, я реально в тишине, я не нарушал общественный порядок, я считаю, что я законно действую здесь, снимая происходящее, возможное правонарушение, в том числе со стороны суда. То есть,
Звичайно, у нас кожен дає правову оцінку суду, але кожен чомусь не хоче дотримуватися тих принципів, які є. Вибачте, будь ласка, ви знімаєте мене як головуючого по справі учасників процесу. А у вас є на це дозвіл з приводу зйомки?
а мені не потрібен ваш дозвіл.
А на підставі чого? А дозвіл учасників процесу. Ви спитали у представника позивача, чи бажає він, щоб ви його знімали? Ну чого ж ви посміхаєтеся? У нас для цього є відповідна стаття, стаття 307 Цивільного кодексу України.
Це, мабуть, тільки у вашому суді так роблять.
Чого ж тільки в нашому суді? Попитайте, будь ласка, чи бажає людина, щоб ви здійснювали безпосередньо його зйомку. Він фізична особа, він не є публічною особою, як я, головуючий по справі. Але ви ж чомусь вважаєте, що ви можете прийти і здійснити відповідні дії.
Дивіться, я знімаю
Ви можете давати вказівку головуючому по справі, що хтось посміхається в коридорі і таке інше. Ви ж тут головуєте, я так зрозумів?
в присутствии вашого співробітника. Ну, я вже все.
Ні, я так зрозумів.
Ну, да, я считаю,
Ну, якщо вам не важко, тоді я думаю, що вам буде для кращого ракурсу знімати, сісти мені на голову і взяти камеру в руки і знімати всіх оточуючих у мене на голові. Якщо буде ваша ласка на це.
Вы знаете, вы утрируете.
Я не утрірую. Будь ласка, якщо ще раз будуть викрики з місця, я вас видалю із залу судового засідання. І все. Так, як я поступив з вашим колегою. Бо треба проявляти хоч трошки поваги до учасників процесу, те, що відбувається. Представник, продовжуємо.
Ваша честь, я можу суду обґрунтувати поважність
Ні.
причин, які зумовили несвоєчасне подання доказів. Якщо суд визнає ці причини поважними, він може залучити ці докази до матеріалу справи.
Я слухаю поважні причини.
Це таке. Ну, по-перше, певні факти юридичні відбулися та стали нам відомо тільки вчора, наприклад, так, я тільки перед судовим засіданням отримав конкретні персональні дані свідків та їх посади, що вони, які факти можуть вони підтверджувати. По-друге, звертаю увагу суду, що відповідач по справі безпосередньо, ну, вона зараз працює просто в іншій області, тобто вона не перебуває постійно в місті Києва, за своєю посадою вона постійно перебуває в місті Глухові Сумської області. Тому певне, скажімо так, суто технічні труднощі, зв'язані з місцем постійної роботи. Тому я це суду можу обґрунтувати. Я думаю, що суд сприйме це до уваги з метою повного та всебічного дослідження обставин справи, тому що ті докази, які ми надамо, підтвердять той факт, що те, що посилається в своїй позовній заяві пані Розовик, що вона нібито законно Там отримавши відповідні дозволи, що підтверджуються проектами землеустроєння, хоча в мене дуже сумнівно викликає цей документ, це не є правовстановлюючий документ, це лише один із документів, на підставі якого виготовлюються, там отримуються відповідні свідоцтва. Підтвердять той факт, що вона дійсно і де юре, і де факто захопила без належних правових підстав земельну ділянку. Щодо інших якихось там, скажімо так, колізій, які виникнуть, в тому числі правових і інших з цього питання, це вона буде відповідати перед іншими інстанціями, не в процесі цивільного судочинства. І там вона буде доводити про свої то замах, то чи не замах.
Зрозуміло, сідайте, будь ласка. Судом ставиться на обговорення зазначене клопотання.
Да, тобто така моя позиція, ваша честь.
Думка представника.
Ваша честь, прошу відмовити, воно абсолютно безпідставне і не ґрунтується на нормах цивільно-процесуального права.
Суд, порадившись на місці, ухвалив оголосити по справі перерву, зобов'язати сторону відповідача протягом тижня від дати сьогоднішнього судового засідання через канцелярію суду подати ті документи, на які посилається сторона. Дата наступного судового засідання зараз буде узгоджена з учасниками процесу. Судове засідання закінчено.
Прошу всіх встати.
Слухачі.
Как могу прийти на заседание суда без моего ведома?
Ну ты же мне когда-то было только, я был во втором.
Это только я позов. Это я только только.
Ідіть переконайтеся, які працівники суду так себе поводили у судовому засіданні.
Смотри.
Я не знаю. Я только получила позов. Нет, не приходила. Не приходила. Не приходила мне даже уведомление. Я на второе заседание прихожу сюда, мне говорят, что это четвертое.
Я тоже на втором.
Нет, я не получала. Я не получала, потому що мені матеріали позову були направлені лише, це просто якесь ганебне знущання і над засобами масової інформації, і над активістами.
Привіт.
Так.
Можете пояснити, що?
Я такого суду ще не бачила, чесно. По-перше, я щойно з'ясувала, що зараз не друге засідання суду, а четверте. Тому що коли минуле засідання прибув мій представник, я була впевнена, що це перше засідання, оскільки я щойно отримала документацію про розгляд моєї справи у суді і спрямувала свого представника. Але що це четверте засідання, я про це чую в перший раз. Ганебна практика, коли незалежний засіб масової інформації видаляється з залу суду взагалі без жодної причини, тому що головуючий так вирішив, я такого ще чесно не бачила.
А можете коротко суть справи?
Я так розумію, судять за те, що ви перешкодили нібито забудовнику отримати вигоду від бетонування берега Дніпра, правильно?
Суть справи мене... Справа в тому, що суд зараз намагається захистити честь, гідність та ділову репутацію людини, яка протиправна в порушення чинного законодавства, зокрема статті 60-61 Земельного кодексу України, Водного кодексу України, Конституції України, захопила прибережну захисну смугу Дніпра, забудувала її маєтком. І зараз намагається це все легалізувати через робочі групи, комісії та пленарні засідання Київради. Під час моєї депутатської каденції попередній склад Київради не ухвалив цю протиправну легалізацію прибережної захисної смуги Дніпра. І я добилася, що була порушена кримінальна справа за цим фактом. Але Департамент земельних ресурсів Київради замість того, щоб належним чином виконувати свої обов'язки, фіксувати подібні випадки протиправного захоплення землі, безцінної київської землі, вони готують якісь незрозумілі документи для легалізації ось таких злочинних, на мою думку, дій.
А хто бенефіціарій?
Тому
Кінцевий
на мене подала до суду якась громадянка Розовик, яка нібито вона намагається оформити право власності на земельну ділянку, безкоштовно отримати землю, яка знаходиться посередині маєтку, оточеного парканом.
під майном.
Тобто там на території цього маєтку знаходиться замок, знаходиться басейн, знаходиться капітальний паркан, і вона зараз оформлює права власності на ділянку, яка знаходиться саме посередині цього маєтку, вона на гвинтокрилі має туди приземлятися. Інша ділянка, яка оточена парканом, вона взагалі не оформлюється. Тобто це наступний, я так розумію, крок, але ця ділянка, певно, буде на іншу підставну, на мою думку, особу оформлюватися.
Але ну, це підставні особи. А хто бенефіціарій?
Я так думаю, я не знаю, це потрібно провести певне журналістське розслідування, але коли я була на місці, мені місцеві мешканці повідомляли, що нібито цей маєток належить до якогось помічника, нібито в минулому якогось там кримінального авторитету. Звісно, я це не можу стверджувати, але, як повідомляють ті ж самі місцеві мешканці, голова кооперативу, поряд з яким відбулися дії по захопленні земельної ділянки, готував матеріали і подавав позов до суду щодо протиправного захоплення землі. Йому погрожували, у тому числі фізичною розправою, що він забрав цим Цей матеріал, і він його таки забрав після того, як йому підірвали будинок. І мені мешканці навіть показували світлини цього підірваного будинку, але на території кооперативу люди є повністю залякані, вони навіть зі мною не хотіли про це говорити. Тому я вважаю взагалі, що поки ми не почнемо політику, так спрямовано на те, щоб не легалізувати протиправно захоплені землі, у тому числі прибережну захисну смугу Дніпра, де відповідно до чинного законодавства навіть не можна вести садівництво і городництво, вже я не кажу про забудови. Доки ми будемо намагатися це легалізувати, ми не наведемо жодного порядку у цій сфері. Все протиправно забудоване має бути знесено. І лише так ми зможемо врятувати.